Друзі, я вас всіх вітаю, це Катя Рибалка. Як ви бачите, я на моєму секретному озері і, походу, останній раз до самої осені, бо дуже-дуже сильно заросло. Проте саме то місце, де я зазвичай ловлю карася, ще є можливість трошки половити. Хто не підписаний на мене в соцмережах Instagram, TikTok, то ви, глядачі, ще не знаєте, що в мене обновка по стилю. Можете написати ваші коментарі, буду дуже рада подивитись. Ну і починаємо. Зараз замішуємо прикормку і готуємо всі снасті. З моєї останньої риболовлі тут явно хтось був, тому що з'явилася от така саморобна лавочка. Я сподіваюся, що ті, що тут люди були, не виловили всіх моїх карасів. І сьогодні зі мною Саша попросила допомогти мені зняти відео, а розплачуватись буду смаженими карасями. Так що я сподіваюся, що ми сьогодні спіймаємо і ще й приготуємо. Дивіться, по нашому особистому дослідженню виявилося, що нема каші на карася на дикарях краще, ніж часник. Тому сьогодні у мене буде Real Fish карась часник. Причому неважливо, це весна, це літо, ну, часник працює завжди. На платниках там ще смак, може, і треба якийсь більш солодкий зараз, а от на дикарях я вам кажу і дуже сильно рекомендую брати тільки часник. Ось вже такий аромат розкрився. І, як завжди, спочатку треба зволожити кашу, щоб вона приготувалася, і ми не втрачали час. Поки вудочку настроїмо, глибину, знайдемо місце, де ловити, у нас вже буде з вами готова каша. Ну, ароматика сумасшедша просто, я не знаю. І натуральний запах не такий, як штучний, а саме от натуральний чесничок. Оце дуже класна, до речі, фракція, оці флюо-частинки. Не знаю, мені здається, що зараз Real Fish реально на ринку просто от каші топ-1, і по ціннику вони дуже-дуже приємні. От кашка має отак от ліпитися, але при тому має розвалюватись. Вона зараз поп'є водички і потім зробимо друге зволоження. У мене з собою моя вудочка Brain Blast. Дуже задоволена, класна вудка насправді. Я неї і коропа ловлю, у неї, ну, достатньо міцності, щоб витримати. І по карасю вона також хороша. Я би взагалі тут ловила виключно на махалку, тут коропа немає. Скільки раз я рибалила, жодний короп мені не попадався, але тут мені на махалочку не вистачить дистанції 5-метрової, щоб закинути. Бо тут, виходить, оце дерево лежить повалене, і у нього аж метрів на 10 отуди отак от уходять від берега гілки. І треба, виходить, ловити в такому закутку. От тут от чисто прямо. І це так по відстані також від берега метрів 10. Тобто для риболовлі на махалку недостатньо.
Ні, далі. О! Друге зволоження буквально трошечки треба дозволожити, щоб гарно ліпилось. І я такі роблю кульки на розмір своєї руки, от такі приблизно. І що ще важливо, є у нас місце, стоїть поплавок, перший закорм від 2 до 4 кульок. Одразу багато не кидайте. І як же рибка почне ловитися, тобто вона прийшла на точку, тільки тоді докормлюйте. Зараз головне <laughs> пристрілятися. Ну, взагалі непогано попала. Один. Три, все, достатньо. Там же, по-перше, видно, що там якийсь двіж почався, бачиш? І поплавок туди-сюди, це нормально. Це, о, бачиш, дрібна рибка, диви, диви. Ну, це не карась, це якась верховодка, може, червонопірка. Дивіться, оцей стул, я якось виклала відео на TikTok, і там просто, я кажу, знаєте, блогери, мені розірвали дірект. Дивіться, який класний зручний стул, це Skif Outdoor. Він отак от легко складається, ну, інтуїтивно все зрозуміло. Просто всі ножки. Раз, раз, раз. Друзі, чесно, не знаю, яку вагу він витримує. Я і Саша, ми на ньому спокійно сидимо. Але ви на сайті зможете подивитися. І отак одягається зверху. Тут, до речі, все міцно зроблено. Я думаю, що ця конструкція міцна. Я не знаю щодо самих ніжок. 80 кг витримує. А там більше не тестили його. Все, дивіться, але він дуже зручний. Як його поставити? Отак от сюди. О. Бо ти в нього сідаєш і... О, блядь! <laughs> І провалюєшся в землю. Так, ладно, давай трошки буде твердіше у нас. Показати хотіла підписникам і ледь не впала. Ну, тут досить тверде, ага. <laughs> Що я мала на увазі? Що ви, друзі, в нього сідаєте, і він як стілець, і він як шезлонг трошки. Так, друзі, ну, да, там уже... Ох, там... Блін, там риба сиділа. Я думала, що там просто дрібне щось, знаєш, що воно... Капець. О, Господи. Ти бачив? Там ще й нормальна риба сиділа, там не то, що якась мелоч, там такий супротив воно дало. То це вже був карась, виходить, що так швидко підійшов.
Да, дивись, взагалі нема повністю. З'їв опариша. Це, мабуть, вже не спрацює, да? Ну, це літо зараз, звісно, друзі, дуже швидко. Черв'яки, опариші, вони моментально псуються. Два опариша у мене стояло, так і, в принципі, і планую. Черв'як також є, але якщо буду ловитись на опариша, будемо ловити на опариша. Мені здається, чи там риба, диви. О, о. <laughs> Блін, за дерево зачепилась. Ай! Кожен раз у мене з цим деревом одна і та сама історія. Є, друзі, дивіться, який. Дивіться, в травички сидить. Але клювання таке було досить обережне. Ну, з прикормку з відра витягну. Клас. Ну, перший є. В тіньочок поставимо сюди отак от. Незважаючи на те, що Україна вилетіла, на жаль, з Євро, футбольне життя триває, як і чемпіонат Європи. До речі, вже завтра стартують чвертьфінали. Чи визначились ви зі своїми фаворитами? Напишіть в коментарях, за кого вболіваєте. А я хочу вам нагадати, що партнер каналу Катя Рибалка – компанія Favbet. Саме головне наступну рибу доставати, оце дерево. Хто бачив моє минуле відео, я постійно, я не знаю, я не можу за нього запам'ятати, що воно там. І кожен раз тяну рибу і в це дерево. Так. Є карасик, але такий дрібний. Я тут, виходить, це було в травні, да? В травні такі були. Але були ікряні, і я всіх ікряних випустила. От, будь ласка, в природі все розмножується. Диви, клює знов. Притопив, да? Є. О! Може, трошки крупніший, ні? Ух ти. Ні, такий самий.
Є, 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 давай. <laughs> Саня теж захотів спіймати карасика.
Удочка м'яка, вона теж грає так нормально.
Удочка, да, я ж кажу, вона така, що вона і під коропа витримує, і м'яка, що під карася грає, ти, ну, відчуваєш оцю, да, от, емоцію.
Це так зазвичай.
Слухай, це стайка, диви, вони прям якісь всі плюс-мінус однакові, да?
Да, та це цього року виводок, мені здається.
Цього року, думаєш?
Угу. Ну, осінні, може. Карась же нереститься декілька разів на рік. Це, мені здається, може не весінні, а осінні.
Боже, як я надію, що... Ой, диви, уточка яка, блін, яка гарна.
Угу.
Як я надію, що цю точку ніхто із хапух не спалить, реально.
Ні, ну люди знають, бач, вони ж приходять тут рибалять. І кожен раз ми приходимо, і кожен раз тут. І ми так це місце знайшли, не ми ж його робили, воно ж було тут.
Да.
Оцю доска, пам'ятаєш? Отам і тут такий трап був маленький.
Та там даже десь був мостик з того боку, він вже розрушений.
І тільки в одному місці, да. Він взагалі, вон він, напроти.
Вон він, да. Хтось робив.
Грає, бач?
Та, вона прикольна, вона тут ловить рибу. Так, щоб ти нікому не здавала цю точку, зрозуміла? Якщо чесно, за це озеро у мене навіть знайомі питали, я нікому не сказала, тому що оце отак починається. Тільки мені скажи, тільки я приїду, тільки я половлю, а потім скаже куму, а потім кум скаже другу. І, коротше, я не знаю, я не можу. Тут нема притоку води. Це озеро, якщо його знайдуть, скажімо так, то, ну, йому реально капець, тобто і все. Тому вибачаюсь, точку цю не здам, бо дуже мені подобається тут рибалити, і скажу, особливо весною, тут просто у мене от такі кілограмові карасі ловилися. Це відео у мене є на каналі. От бачите, от Саню стульчик точно витримує. Нормально.
Так, треба трошки кинути прикормки. Тут пару риб ми піймали. Диви, вона побачила, газує.
Ти ви на неї. Ні, ні, подруга, <laughs> це не для тебе. Головне, що вона на гачок не спіймалась.
Давай ми її теж кинемо шарик.
Ти думаєш, вона там з'їсть його?
Да? Воно буде плавати. Я її розламав.
Вона хоче не боїться, бачиш.
Угу.
Ну, то буде краще, щоб вона, головне, на гачок не спіймалась. Да, диви, пішла їсти.
Все, пішла, бач, ловить.
А!
Ну, я ж тобі кажу, воно зараз розпливеться, вона з'їсть.
Диви, вона їсть.
Так, красиво.
Вона там на траву не посідала на траву, диви, вона зараз виїдає.
В тіньочок, бачиш.
Боже, як гарно вона виглядає. Це ж дика качка, да?
Да, це дика качка. Оце селезень. Це не качка.
Просто молодий ще?
Ні-ні-ні, вони літом отакі стають, які як качка. Но по пір'ям на крилах видно, там сірі-сірі такі блістящі.
А це, ага.
Качка вся отакого кольору. А бачиш, на крильях такі сірі.
Ага.
Оце ось селезень, він такий потім стане сірим.
А, я думала, що вони тільки що вони зелені, ага.
Бачиш, диви, прям видно крила. Бачиш? Ні-ні, він потім, да, він восени стане.
Зимою, да, стане зелений? Прикольно. Свалив. Є, ага. Угу. Блін, що це таке? Зачепився чи що, диви?
Угу.
А там є риба точно, я відчуваю. Ага, вон він виплив, диви, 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 боком іде. <laughs>
Трава, диви.
Ага. Ну, насправді на зажарку нам вже хватає. Може, я думаю, зараз почищу, поки ти ще посидиш, половиш, а я вже почищу, посмажу.
Угу.
Угу, каже. <laughs> Але нам треба ось це. Отака пательня. Прям під ладошечних карасків брала. Раз, два. Сцени такі негарні вам не показували. Дивіться, є декілька секретів, щоб у вас получилися смачні карасики. Перше, вони мають бути розміром з долоньку. Друге, вам треба вздовж усього карася зробити такі надрізи. Ми, рибаки, це називаємо покарбувати. Таким чином, якщо карась буде такого розміру, то кістки всі висмажаться і ви будете насолоджуватись смачною рибкою без кісток. Це треба зробити з двох сторін.
Угу.
Рибу ще раз промили, просушуємо від зайвої вологи і від залишків луски. Одразу перевіряйте все це. Якраз поки будете карбувати, якщо там десь не дочистили, буде видно. Тепер гарно солимо і перчимо. Так от потрамбуйте соль в ці от прорізи.
Опа. Тепер защепили його. Все. Наступний секрет полягає в тому, що карася треба смажити, в принципі, як і будь-яку рибу, на великій кількості олії. Тобто наливайте олії так, щоб половинка рибки хоча б була в олії. Потім ви покладете на паперовий рушник і зайвий жир весь зійде. Ну і пательня має бути гарно розігріта. Останній секрет, якому мене навчив мій дідусь, це то, що рибу треба смажити в кукурудзяному борошні. Якщо мова йде не про карася, а, наприклад, про щуку або судака, то треба зробити двойне панирування. Борошно, яйце, борошно. Карася тільки в борошні. І отак от гарненько його. Бачите, нам комар залетів в масло і стало зрозуміло, він так зашкварився, що наша олія розігріта. Наші карасики вже файно підсмажились з одного боку, ми їх перевертаємо на інший. Ох, все, тут прям вже краса неймовірна. Залишилась тільки сама приємна частина – дегустація. Я завжди починаю їсти карасів от з цього. А, гаряче. Боже, неймовірно смачно, так хрумтить, слухайте. І отут от, я вас запевняю, що отут от ви не відчуєте кісток, тому що вони всі просмажились. Солоденький. Просто ідеальний. Кидай камеру. Мій самий головний критик-дегустатор. І що?
Ну, плавники смачні.
Плавники смачні. А далі?
Сейчас спробуємо.
Угу. Хрумтить, чуєш сюди.
Угу. Да, шкірка там.
І кісток не відчувається, правда?
Угу. Поки да.
Хоча вони кисляві, капець. То тому я не готую ніяких там заливних карасів чи ще щось. Там сидиш, тільки кістками плюєшся.
Ні, карасі треба тільки смажені.
І ось такі маленькі, щоб всі кістки просмажились.
Угу.
Що ти там трошки половив?
Да, трохи є.
Дерево обережно. Дерево подстава, правда?
Ну, зато карась розклювався.
Карась розклювався вообще капець.
Траві, бачиш?
В траві сидить?
Угу.
Угу.
Парочку таких непоганих клюнуло.
Що, комари замучили, да?
Комари вообще з'їдають.
<laughs> Це ми попшикані, нам вообще їм, вони і не відчувають, наче.
Пшикайся, не пшикайся. Вообще по барабану.
Ну, показуй вже.
Я нормально наловив.
Ну, давай. Скільки там?
Так, це у нас скільки тут? 3, 5 і 2 ми з'їли. 7 карасів. І ще сход був. А!
І у мене ж теж був сход. Нормальний кльов, слухай.
Да. Та ні, ну випускати, я йду додому.
Випускаємо? Все, коротше, поняли? Рибу половив, рибу поїв і каже, все, випускаємо, поїхали додому. <laughs> Вперся. Насправді, я не знаю, що тут лютують такі комарі якісь дикі. Просто ми запшикані всіми тільки що можна засобами, а їм просто пофіг. Вони нас тупо жруть, взагалі не реагують ні на що. Я не знаю, як це просто називається. Покусані в смерть. Ну, ліс, що ти хочеш, ліс, правильно? Може, навіть там всякі мошки, знаєш, навіть не зовсім комари, може мошки.
Угу. Ні, комари, ні, комари. Стало іменно комари, вони вже всього з'їли.
Друзі, ми дуже вдячні всім, хто дивився до кінця, особливо тим, хто поставив свої вподобайки і написав коментарі. Це вам і до зустрічі на каналі. Пока!